Голова сім'ї у 14 років після смерті матері. Троє дітей залишилися на піклуванні у бабусі. Мешкають у небезпечному районі Макіївки. Турботу про молодших узяв на себе старший Данило. Як живе родина, бачила Вікторія Чистюхіна.
14-річний Данило із родиною живе в Макіївці в небезпечному мікрорайоні Шахтарський.
Тут везде свистит, летает. Это просто страшно.
За 2,5 роки біля їхнього будинку майже ніколи не було тихо. Хлопець несе відповідальність за родину. Данило та Богдана двійнята, Давидові 5 років. 3 роки тому їхня мама померла від пневмонії.
Нет с кем было оставить, я работаю. Сама сам себя затянула. Уже поздно обратились в больницу, но больница уже ничего не спасла.
Після смерті дочки Ольга Вікторівна оформила опікунство над старшими онуками. Діти не перестають думати про маму, підтримки якої їм так не вистачає.
Скучаю. Трудно с Давидом. Он иногда такой вредина.
Виїхати із зони бойових дій Чорних не мають змоги, тому доводиться виживати, піклуючись одне про одного в складних умовах. Продуктові набори допомагають прогодуватися.
Хорошее, нормальное качество, даже отличное, все нормально, никаких претензий нету. Большое спасибо Ринату Леонидовичу. Очень большая помощь. Сахар очень хорошо помогает, чаи гоняем.
З борошна для онуків Ольга Вікторівна часто щось пече.
Пирожочки с капустой и с повидлом. У меня внук очень любит с капустой.
Найбільше бабуся хоче, щоб старші закінчили виш і твердо стали на ноги. Аби це здійснилося, мріють про те, щоб припинилися бойові дії.
Мира. Думаю, мама этого тоже хотела.
Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв для каналу «Україна».